Ласкаво просимо до наукової бібліотеки Харківського національного університету радіоелектроніки. Сьогодні ти першокурсник. Якщо ти ще не знаєш, де в університеті знайти підручники для навчання, книги для дозвілля та що таке електронний каталог і для чого він. Що за абревіатура К Н М З або що таке ЕЛАР. Тому ця важлива інформація саме для тебе. Ну що? Поїхали! Якщо треба взяти підручник, не обов'язково йти фізично. Просто заходь на лібнуре крапка ю а, шукай через електронний каталог та зроби попереднє замовлення. Прямо з дому, з гуртожитку або з кафе все працює онлайн. Онлайн доступ до підручників. Репозиторій ЕЛАР Харківського національного університету радіоелектроніки. Це архів, в якому є наукові статті, студентські роботи і дисертації. Комплекси навчально-методичного забезпечення. Що це? Це навчальні матеріали в електронному вигляді до різних дисциплін, що ви будете вивчати в університеті. Електронний каталог. Можна знайти книжку прямо з ліжка. Електронна бібліотека. Повні тексти навчальних посібників. Консультації онлайн. Напишіть нам у довідкову службу бібліотеки або на пошту. Не розумієш, як правильно оформити список літератури чи посилань? Допоможемо. Ми є у Instagram, приймаємо запити на пошту і навіть у довідковій службі. Консультуємо, допомагаємо знайти, що потрібно, пояснюємо, як користуватись. Академічна доброчесність – це не страшно, це просто. Роби самостійно. Роби посилання правильно. Не копіюй з чужих навчальних робіт. А ми тебе про це надамо інформацію на заняттях з інформаційної культури та розповімо про сервіс з перевірки робіт на плагіат. Запрошуємо приєднатися до літературного клубу «Осяяння». Ми не тільки про книжки. Тут проходять виставки, зустрічі з творчими особистостями. Маєш талант? Надсилай свої вірші, прозу, малюнки, ми продемонструємо в наших соцмережах. Отже, тепер ти знаєш, бібліотека – це не нудно. Заходь, реєструйся, бери книжки, користуйся сервісами і не забувай, ми завжди поруч.